Яскравіше зірок у Києві розпочався дводенний відкритий мистецький фестиваль, де свої здібності і таланти покажуть представники різних творчих гуртків столиці та Київської області. На конкурсі побував Вадим Ярошенко.
Підтримка обдарованих дітей та їхньої творчості – ось головні цілі відкритого мистецького конкурсу «Яскравіше зірок».
Человек, личность, ребенок, талантливый ребенок, он все равно ярче звезд. Звезды где-то там далеко, а здесь вот мы сияем, и если мы открываемся, если мы радуем друг друга, если мы светим друг для друга, то мы на самом деле и так ярче звезд.
Програма розділена на 2 дні. Перший – вокал та хореографія, а потім інструментальне виконавство та конкурс юних художників. Конкуренція висока, та, як зазначають учасники, про це вони намагаються не думати.
Я намагаюся не хвилюватися, бо це, знаєте, потім так на сцені дуже грає погану роль. Коли спочатку хвилюєшся, взагалі краще не хвилюватися.
Крім того, кожен з учасників має свій власний рецепт успішного виступу.
Головне – це характер і не просто проспівати пісню, а саме прожити цю пісню, адже ти стоїш на сцені тільки 2 хвилини.
Потрібно танцювати з душею, бо якщо ти будеш танцювати для когось, а не для себе, то це буде, ну, якось неправильно, ти не вложиш свою душу.
Оцінювати дітей буде професійне журі, але всі вони чудово пам'ятають ті часи, коли самі починали робити перші кроки у творчій діяльності. Тож зазначають, що визначити кращих – справа не з легких.
Дуже важливо, щоб це підкреслювати, що ти талановита дитина, в тебе все вийде в житті. Якщо ти сьогодні не виграв, це не важливо. Саме головне, що ти показав свій талант і вийшов на сцену, тому що це, ну, це страшно <laughs> виходити на сцену.
Мне легче вот наоборот, чтобы меня оценивали. Я не люблю оценивать других людей.
Оголошення результатів конкурсу та вручення нагород відбудеться на гала-концерті, який запланований на 1 червня. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».